Вот одна сторона. А ми стали так.
А скажіть, будь ласка, ви нам чим-то можете допомогти? От помогти, посовітувати, куди нам обратитися, я, що нам робити?
В адміністрацію, в адміністрацію.
А адміністрація через три неділі буде відповідь. Ваша адміністрація. А три неділі треба прожити.
Вона не моя адміністрація. Ну це не значить, що треба перекрити дорогу другим людям.
Ну я розумію, ну три неділі, де- де- поки, поки прийде відповідь, поки прийде від-
Люди їдуть на роботу, тут скора їздить, тут всі їздять, ви розумієте?
Скоро, скоро ми пропустимо без зайвих
відповідь, три неділі ждать з
Ну, скажіть, пожалуйста, на підставі
питань.
дітьми, без світа, без нічого сидіти.
якого законодавства ви дієте? Ну, що значить, я рішив скоро мені пропускати, а когось мені не пропускати? Як ви вибираєте? Ну, скоро хай їде, а обичні люди хай страдають.
Ну,
А, це нічого страшного, якщо вони постоять полчаса?
А ми вже троє суток без світла.
Так, а до того, що вони постоять, у вас люди, пойміть.
У нас індиві- індивідуальне опалення.
Во всяком случае, скорая еще ни разу не проезжала, это раз.
Ми в холоді, без світла.
Проїжджали тільки що скоро перед нами.
В Одессе знаете, сколько таких случаев, когда люди перекрывают дорогу и людям помогают? Да мы что, теперь должны мерзнуть в конце концов?
Хто їм?
У нас от, от эле- эле- электричество отключили. Мы уже сколько дней без электричества.
Ну я понімаю, я розумію повністю вас.
Но мы должны как-то действовать или нет?
Ну до чого тут оці граждані, які їдуть? Так, ну чого ви тут тоді мітинг робите?
Ні.
Чого ви під, під адміністрацією, під обленерго не робите?
А где нам делать?
Скажіть, пожалуйста.
Они что, что-то помогут?
По-
Спасибо, що ви сказали.
Мы
Повірте, якщо ви
Значить,
звонили, знаете куда?
будете під, якщо ви будете робити це в них на виду, це буде лучше, чим
під, під...
Да это нам проще сделать, чтобы на нас кто-то обратил
ви перекриєте дорогу для людей.
Оці люди, яким ви перегоражуєте дорогу, ну вам точно не поможуть зі світлом.
внимание.
Ви
Слушайте, знаете, что надо будет еще 20 раз перегородили люди.
Так, хорошо. Що ви предлагаєте? Під е, об, обленерго піти, під обленерго нам е, мітингувати, да?
Да, в выходной день, там, где они за забором сидят, не работают.
Ну так а чого ви вийшли в виходний день?
А обл...
Ну, ми працюємо.
Ну вчора де ви були тоді, хорошо.
А облэнерго нам знаете, что скажет?
Ми працюємо з 8 до 5.
Чого вам відключили світ, хорошо?
Хто ви нам такі?
НКИ, все проблема с НКИ.
Хто ви такі?
НКИ не заключила договор, нам просто вырубили весь дом. Ни одну, ни две квартиры. У нас без 60
Многоквартирный
При- А при чому НК...
квартир без...
НКІ до вашого дому, об'ясніть, пожалуйста.
Мы у них на балансе.
Ми на
Потому что оно было раньше
И
балансі НКІ.
на балансе НКИ, и они
они нас швыряют от одного к другому.
Ми...
должны были обслуживать этот дом.
Ну, що це телебачення.
В полном подвале.
Ні, то, то,
Работать невозможно, работаю на удаленке.
Ну, ну це женщина.
Кстати, про эту ситуацию, эту ситуацию знает, вот приезжал сейчас директор э, Николаев Дом Сервис, он сказал, что знает все, вплоть до Кима и до Сенкевича.
Інтернету нема.
Хорошо, сейчас ми з'їздимо в адміністрацію, узнаємо по поводу цього, що ви переграждаєте дорогу.
Но никто ничего, но никто ничего не делает.
Щас, добре.